Наша казка "Ріпка". Дід з бабою цілу зиму відпочивали, книги читали. А як сонечко пригріло, замислився наш дідусь. Ох, наступила вже весна. Час купить насіння, щоб розсаду посадить і в теплому місці її зростить. Хто ж підкаже, що робити? О, інтернет усе підскаже. В даний час це гарна штука, як космічна наука. Написав дідусь: насіння ріпки вищого гатунку. Урожай зберу великий, буде бабі подарунком. От дійшла уже посилка. Розгортає дід хуткіш. Ще такого він не бачив, скільки в світі цім живе. Не буде дідусь часу гаять, швидше ріпку садить він.
Оце так дивина. Ріпка виросла яка. Треба бабу швидше звати, ріпку рвати. Бабо, чуєш, поможи. Не лежи, ріпку рвати поможи.
Оце ріпка в нас на грядці, не було ж такої сяці. І з якої сторони я маю до неї підійти?
Що таке? Чого прийшли? Ідіть туди, звідки прийшли.
Дідусь, дідусь, що ми зірвати тебе мусимо, розріла вже давно.
Досить, я сижу в Фейсбуці, і мені усе одно.
Дідусь, дідусь, що робити?
Ну, не будемо же її мучити.
Як залежність подолати і з города в двір забрати? Треба доню погукати, із города в двір. Треба доню погукати, хай скоріше йде із хати. Доню, доню, іди сюди, рвати ріпку поможи.
Ой, яку зростили розкіш, ще й планшет в неї крутий.
Відчепись, скажи це й бабі. Я знаходжусь в інстаграмі. В мене на вас немає часу. Тут цікаво і сучасно.
Фінко, Фінко, іди скоріш, подивись ти пильніше, як нам з ріпкою миритись, чи просити, чи сваритись.
Гав, яка цікава пані, ти хоч очі відведи, з нами хутко у двір ходи.
Ще чого, ходить я буду, я в тік-ток краще побуду.
Гав, Варварко, досить спати, треба ріпку швидше рвати. Гарна виросла на славу, та не звариш з неї страву. Геть коритися не хоче, в інтернеті її очі. Мяу, яка цікава. Мяу, яка цікава фішечка. Та не хочу брудних ніжок.
Слухай, кішко, іди до хати і не треба заважати.
Так, проблема в нас велика. Треба швидше погукати мишку сіроманку. Чули, кликали мене, що вас всіх бентежить? Ріпка в двір не хоче йти. Все сидить у мережі. Мишко, любо, поможи.